Що ти поїзд затримується?
Шановні депутати, шановні присутні, е, в Менській міській раді встановлено двадцять шість депутатських мандатів, обрано двадцять чотири депутати. На першому пленарному засіданні шістдесят восьмої сесії Менської міської ради восьмого скликання присутні п'ятнадцять депутатів. Е, участь у засіданні беруть також представники виконавчих органів Менської міської ради. Тож дозвольте перше пленарне засідання шістдесят восьмої сесії оголосити відкритим.
Протокол.
Поіменне? Поіменне є, да? А поіменне ні?
Ні, не порядок денний.
Поіменне не делали, ні? Е, так, ша-, шановні, е, шановні депутати, сьогодні у нас на порядок денний першого пленарного засідання шістдесят восьмої сесії е, виноситься одинадцять питань порядку денного, які були розглянуті відповідно на засіданні профільних комісій. Тому чи є у когось пропозиції до включення до порядку денного якихось ще питань, крім тих, що запропоновані? Якщо нема, то ставлю за основу та в цілому порядок денний. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Нема. Порядок денний ухвалено. Е, Шановні депутати, нагадую, у нас е, відповідно до регламенту для доповіді з основного питання до двадцяти хвилин, для доповідей відповідей до трьох хвилин, у різному до двох хвилин. Е, Так як е, працюємо в укритті, система електронного голосування не працює, то підрахунок голосів здійснюємо шляхом підняття руки. Лічильна комісія над цим е, працює. Інші пропозиції до порядку ведення є? Хто за даний порядок ведення? Проти? Утримались? <clears throat> Прийнято одноголосно. Е, І, шановні друзі, перш ніж перейти до розгляду питань е, порядка денного, в переддень е, е, нашого свята, Дня місцевого самоврядування, яке в Україні відзначають сьомого грудня, я всім вам щиро хочу подякувати за вашу роботу, за вашу е, таке, знаєте, відповідальне, принципове інколи ставлення, яке допомагає нам е, якісно приймати рішення, але ваша відкритість і е, ваше прагнення розвивати громаду навіть в такий складний час, е, вона варта на повагу від е, наших мешканців. Дякую за те, що, незважаючи на всю свою зайнятість, е, ви завжди знаходите час для того, щоб е, провести засідання постійних комісій, щоб е, прийти на пленарне засідання, бо без е, вашої активної участі не було б тих змін, які зараз відбуваються у громаді. Е, По факту громада б не могла нормально функціонувати, тому, е, знаєте, хочеться просто щиро подякувати, побажати вам е, міцного здоров'я, ну і, звичайно, всім нам перемоги і мирного неба над головою. А зараз, е, шановні друзі, переходимо до розгляду питань порядку денного. Е, Ті питання, які не потребували е, зауважень, я буду озвучувати і будемо одразу голосувати. У нас перше питання порядку денного про надання субвенції з бюджету Менської міської територіальної громади до державного бюджету В Ч А п'ятдесят один сорок один. Зауважень на бюджетній комісії не було. Прошу підтримати. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Е, Наступне питання порядку денного про надання субвенції з держ-, з бюджету Менської міської територіальної громади до державного бюджету В Ч А вісімнадцять п'ятнадцять. Також зауважень, пропозицій, е, які були озвучені на бюджетній комісії, не було, підтримано одноголосно, тому ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання про надання субвенції з бюджету Менської міської територіальної громади до державного бюджету В Ч А п'ятдесят два тридцять сім. Також зауважень, пропозицій не надходило. Хто за даний проект рішення?
Проти? Утримались? Михайло за.
За, за, за.
Е, Прийнято одноголосно. М, Наступне питання порядку денного про виділення субвенції з бюджету Менської міської територіальної громади до обласного бюджету для Менської підстанції швидкої допомоги. Е, Це вони просять багатофункціональний пристрій. Також було підтримано на бюджетній комісії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про прийняття майна в комунальну власність Менської громади. Це комп'ютерна техніка отримана для потреб одного старостинського округу, округу, саме Блистівський старостинський округ, Чеберківський, Баюн Роман Анатолійович отримав. Тому прохання підтримати. Хто за даний проєкт рішення? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підвищення обороноздатності в новій редакції. Олександр Петрович доповідав на бюджетній комісії, зауважень, пропозицій не було. Тому також прохання підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до е, рішення про бюджет номер сімсот п'ятдесят. Алла Петрівна на бюджетній комісії докладно розповіла про всі зміни, які викладені у пояснювальній записці. Також зауважень, доповнень не було, наче, да? До, до проєкту рішення. Чи є у когось пропозиція або є необхідність зачитувати ще раз? Якщо необхідності нема, тоді ставлю на голосування. Хто за даний проєкт рішення? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про забезпечення функціонування громадської будівлі в перехідний період. Зауважень до проєкту рішення не було. Прохання підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про затвердження схеми розрахунку відшкодування витрат на опалення приміщення твердим паливом. Також зауважень до даного проєкту не було. Хто за даний проєкт рішення? Проти? Утримались? Підтримано одноголосно. Наступний проєкт рішення про встановлення зміни меж міста, який було підтримано на земельній комісії. Хто за даний проєкт? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. І останнє питання порядку денного про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Хто за даний проєкт рішення?
Проти, утримались. Також прийнято одноголосно. Шановні депутати, на цьому всі питання порядку денного розглянуті. Я ще хочу вам сказати, що у нас було депутатське звернення від депутата Леонтьєва щодо необхідності закупівлі контейнерів. Враховуючи те, що ми підготували Людмилі Василівні відповідь, але вона просила направити її в письмовому варіанті, але не вказала, куди направляти.
Я привезла сьогодні вже тут.
І, і враховуючи те, що все-таки, я думаю, ця інформація буде важлива для всіх, просто хочу проінформувати про те, що е, питання опрацьовано вже з дирекцією комунального підприємства «Менакомунпослуга». Додаткових виділення коштів, як просить Людмила Василівна, не потрібно, якихось змін до програм, тому що у нас із вами це все враховано, коли ми приймали програму підтримки комунального підприємства. Просто з якихось причин комунальне підприємство взагалі е, тривалий період не тільки не закуповувало нових контейнерів, хоча це передбачено програмою, а навіть не проводило їхні ремонти. Ми, відповідно, провели внутрішні наради з дирекцією комунального підприємства за участю бухгалтерського відділу, фінансового управління, вже конкретно показали, де ці статті видатків. Можливо, вони не знали, хоча сумніваюся, бо раніше по таких же самих статтях вони працювали. І перенаправили запит, щоб вони дали офіційне роз'яснення, чому саме вони, маючи кошти е, і маючи відповідну програму, цього не робили, бо на депутатське звернення е, вони повинні відреагувати, але, як на мене, це дійсно е, просто не, ну, як на мене, вони повинні були це робити. Тому, Людмила Василівна, на ваше звернення офіційну відповідь дасть дирекція комунального підприємства, але з нашої сторони однозначно ми будемо контролювати. І не тільки, я вам чесно скажу, по тих коштах, які там є по програмі, вони можуть купувати там хоча б раз на місяць якусь газонокосілочку, чи, тобто таким чином, забезпечивши за рік, більшість старостатів можна забезпечити найбільш необхідним. І, і цими
Юрій Валерійович, я зверталася в двадцять четвертому році усно до них, приїжджала в двадцять третьому. Вони мені в двадцять четвертому році сказали, у нас немає коштів. У нас немає коштів, я не буду брехати, я була не одна.
це...
Дане питання дуже проблематичне в тому форматі, що весь час є від- зауваження від працівників комунпослуги щодо фінансування з місцевого бюджету. Фінансування з місцевого бюджету проблемних питань нема. Хоча я дуже часто чую, що і заробітну плату затримують із-за того, що міська рада не платить, хоча це недостовірна і е, Я навіть не знаю, як назвати інформацію, тому що всі проплати в цьому році проходять за день, за два. Щодо подання їми інформації до міської ради, своєчасності і достовірності, це теж велике питання. Вплив, я не знаю, як ми на них можемо вплинути, але іде з їхнього боку якесь от таке, ви знаєте, на міську раду, що нічого міська рада не робить, грошей не виділяє.
Дивіться.
Кошти виділяються.
Давайте якийсь, я вибачаюсь, можна я вибачаюсь, ремарочку одну вставлю. Давайте якийсь орган управління чи депутат, ну, навер... ну, думаю, що
Є наглядова рада.
Є наглядова рада, але
скорее, скорее всього, що так, наглядова рада не працює. Щоб вони е, хоча б раз у місяць приїжджали, давали їм легеньких люлей там, или об'ясняли, що треба робити.
Або хай
Потому що,
ми
звітують.
да.
по цьому питанню ми спілкувалися з Тетяною Олександрівною, головним бухгалтером, і ми після прийняття бюджету ми вирішили, що проведемо ще внутрішній аудит із залученням профільного заступника, із залученням відділу житлово-комунального господарства, тому що е, ну, це комунальне підприємство, яке точно має можливості, тому що е, та сума коштів, яку на сьогоднішній день ми виділяємо на них, вона пропорційно збільшується.
Хай звітують комун... комунальні.
Якщо не помиляюся, е,
Так вони взагалі не витрачають кошти, вони
Вони
у них більшість це на
акумулюються чи як?
витрачають.
заробітну плату йде. Але от оновити інвентар, да, купити по деяких програмах, от дуже часто ми бачимо, наприклад, кажуть, нема вишків.
Ні, ну це ж це, я вибачаю, це не ж за рахунок зарплати, це ж е, окремі статті витрат.
Е, дивіться, по
Окремі статті, так.
Ну так.
комунпослузі ми робили аналізи минулого року і, в принципі, е, фінансування не зменшене, це однозначно. В основному е, заробітна плата і паливо-мастильне. От завжди як вони були, так вони і є. Але е, є роботи, які вони виконують. І є кількість робіт, які вони, вони виконують. І ми всі бачимо, які роботи виконувалися до військового стану і які виконуються після. І є в усіх громадах реагування на критичні ситуації на даний час в зв'язку з військовим станом. У нас, я кажу, це чомусь проблематика. Ми можемо ходити розказувати, що нема коштів, але офіційних звернень немає. Кошти ті, що виділяються цільові, не використовуються по факту. Просто тому, що установа не виконала роботи, на які виділялись кошти. Тут питань до підприємства дуже-дуже багато. Але окрім того, що кошти цільові не використовуються і не робляться роботи ті, на які виділяються, я ж кажу, ще йде внутрішній якийсь конфлікт, і я навіть не знаю, як це назвати, я ж кажу, що міська рада винна в тому, що не дають. Ми не можемо передбачати те, що в кожного в голові, що їм
Найкра...
Ну, ми по бюджету вже затвердили на фінансування на наступний.
потрібно. На наступний рік іще бюджет не затверджений. Вчора прийнятий тільки держбюджет. До речі, хотіла зробити оголошення маленьке. Вчора було затверджено держбюджет. На сьогоднішній день е, повністю буде перероблюватися бюджетні запити і проєкт бюджету на двадцять шостий рік. Враховуючи сьогодні пленарне засідання, рішення сесії і завтрашнє, можна сказати, невеличке свято День місцевого самоврядування, фінансове управління з понеділку чітко починає роботу з усіма розпорядниками коштів
Завтра день Миколая.
Всі.
щодо планування двадцять шостого року з залученням е, старост, з залученням керівників, е, з залученням саме потреб і проблем всіх населених пунктів.
Ніч, ніч, тому ви вже готуєтесь. Ви молодці.
Сьогодні скинула особисто у робочі групи е, смс-ки старостам і всім керівникам структурних підрозділів, щоб на даний час до кінця робочого дня підготували всі проблематичні питання, які потребують фінансування на дві тисячі двадцять шостий рік. І ще раз кажу, з понеділка будемо спілкуватися з усіма головними розпорядниками, керівниками, що у кого де є. Е, Основна розбіжність між двадцять п'ятим і двадцять шостим роком – це фінансування капітальних видатків, це реконструкції наші, все, що ми робимо, якщо немає у портфелі публічних інвестицій, не можемо фінансувати. І друге, що у бюджетних запитів немає уже третього додатку додаткова потреба. Тобто бюджет, так як і повинен прийматися, приймається на рік. Те, що ми прийняли, з тим ми і працюємо. І знову ж таки буду всіх збирати і пояснювати, що бюджет – це планування нашої роботи в цифрах. По факту це те, що ми плануємо робити. Е, якщо у когось є бажання долучитися до даного процесу, фінансове управління завжди відкрите, мій номер телефону
А можемо, можемо ми такі
Ну, то
є.
проблемні якісь установи, дійсно по яким є питання, е, заслуховувати до прийняття якусь звітність?
просто надо.
Тому що якщо ви дійсно знаєте, розумієте і можете реагувати на це, то
Повідомлення, пожалуйста, бо мене не запросять.
Ми е, ще пару
Дійсно треба хай е,
у, у нас система
хвилин залишиться, де, дехто.
аудит провести, вибачайте, провести аудит і просто і, і тоді, ну, наприклад, поміняти е, керівництво, яке там
мотивації якась.
Я давно казала його на...
мішає працювати.
Не можна його.
Шановні, да, шановні друзі, ну да- давайте е, е, два слова ще, бо бачу, що де- дехто поспішає. Ми останній раз заслуховували директора К П із старостами на засіданні виконкому, і, і багато яких е, обіцянок, на превеликий жаль, не виконано, при тому всьому, що м, кошти бюджетні дійсно виділяються і не тільки на контейнери, скажімо, відеокамери по сільських населених пунктах, частково ще тільки встановлені, це сер- із серпня місяця триває, е, там дрова не всі розвезені і так далі, і тому подібне.
А ми чекали, чекали і не дочекалися.
Тому е, по плану, зараз план роботи, е, в- проєкт е, м, рішення вже на сайті, я поставив на січень місяць е, на сесії заслуховування звіту директора комунального підприємства за роботу за двадцять п'ятий рік.
Треба розібратися, хто мішає ще працювати.
Саме на сесії, щоб він е, відзвітував. Але до того е, я вважаю, що, що була і наша така е, думка, тому що аудит — це не для того, щоб сказати, що хтось правильно робить, хтось неправильно. Аудит проводиться для того, щоб підказати, можливо, вони десь дійсно не, е, не бачать чогось.
Може, хтось рішення, може, хтось його рішення саботує там внутрі колектива, це ж таке діло, звичайно.
Е, да, тому ми хочемо, щоб провести аудит, щоб це було такий відкритий діалог, е, і якщо дійсно ми можемо, як депутатський корпус, як виконавчий орган, десь допомогти, ми, звичайно, будемо це робити. Якщо е, такої можливості не буде, а треба просто активізувати роботу, будемо думати, як це робити. Тому, Людмила Василівна,
Юрій, Ва- Юрій Валерійович, я вам скажу так, якщо е, Він звітує перед виконавчим органом, а кошти виділяє сесія, да, будемо говорити, так напевно він повинен звітувати отут, коли він іде, просить грош, грошей на підприємство.
Так він же не, так він же не проти.
Він повинен е, агрунто, він не хтось зачитувати його прохання, його лист, а він повинен пояснити, де які прорахунки, куди не вистачає коштів, яким це чином він бачить вихід з цієї ситуації. А то так ми кожного, майже кожного місяця при перевиконанні ми викидаємо туди кошти. А куди? Це просто якось, якось в одні ворота гра.
Тоді, е, шановні, щоб е, бачу, вже ж поспішають, Людмила Василівна, з вашого дозволу, щоб ми не витрачали кошти на рекомендаційний лист, е, ця відповідь е, я вам віддам, а далі ми контролюємо і продовжуємо.
Не надо. Угу. Задовольняю.
І ще у когось є питання?
У мене є питання, дозвольте.
Да, будь ласка.
Мал- Це ж не по цьому поводу. Е, Скажіть, будь ласка, куди звернутися е, людям на сесію чи на к- виконавчий з проханням щодо освітлення у, на, по нашому місту? Дуже багато аварійних ситуацій, люди не вдягають світловідбиваючі ніякі фільтра, хоча
Е, рішення.
Это да.
просять отей е, світлофор, який червоним
Да, я зрозумів.
Хоч щось.
світився, тому що це після п'яти вечора, це діти йдуть звідси, це ну,
Я зрозумів.
После чотирьох уже даже.
зараз...
Е, стосовно, стосовно освіт...
Даже після, після чотирьох, хоча б на якихось дві годинки.
Я, я зрозумів. Стосовно три, роботи вуличного освітлення, ми е, заборонили роботу вуличного освітлення під час перших тривалих блекаутів за рішенням е, Ради оборони е, області. Це було зроблено на комісії техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день ми готові розглянути повторно це питання і ввести такий погодинний графік е, по якихось вулицях, але на сьогоднішній день є е, в зв'язку з безпековою ситуацією є рекомендація ще почекати. Е, Вчора спілкувався з начальником районної військової адміністрації. Я думаю, що в понеділок ми будемо мати більш-менш е, ну, рекомендації по всій області, як це працює. Деякі органи місцевого самоврядування це зробили вже, які не комісія Т Б Н С забороняли, так би мовити, у ручному режимі, оскільки в нас е, це питання було розглянуто на Т Б Н С і заборонено, то е, з понеділка будемо, якщо всім дозволять, або якийсь певний час дозволять, ми також ініціювали десь шістнадцята-дев'ятнадцята година. Такого, такий варіант е, був наша пропозиція.
Ну, треба. Бо я знаю, Карюківка і Сосниця включають в такі дні, коли, от, в такі часи, які, і коли з роботи йдуть і, і з гуртків.
Ну, вчора їхав по Ніжин, Прилуки Ніжин темні були вчора, Десь близько вісімнадцятої години.
Так що, будь ласка, врахуйте це.
Тому
Дякую.
Є пропозиція, якщо буде все ж таки заборона на включення вуличного освітлення, поставить хоча б дійсно чи якийсь прожектор на, на рух, саме на пішохідних
о, це питання
На пішохідні переходи.
переходах.
Вон- Ну, вони в чорних курточках
Бо дійсно не видно нічого.
їх треба откудись. Ми можемо,
ходять, їх не видно.
Благоустрій.
дивіться, їх можемо або запитати, да, їх же треба запитати, або всю лінію включати.
Запитати треба.
На сонячних панелях ліпить оці.
Вона, вони, ну, так це ж це не за день же ми не купимо їх.
І, і не зробимо, так.
Да. Тому о,
І, і, і вообще це, вообще це
Ну, хоч
о,
подсветка небезпечна.
червоненьке світло просять. Пішохідний переход.
воно, воно включено на вуличку, тобто поки не включимо цю лінію, воно не буде світити.
Я поняла.
Шановні друзі, на цьому перше пленарне засідання оголошується закритим, друге планується на вісімнадцяте грудня.